Від фронту до мистецтва. Євген Шевченко – військовий, який захищав Україну на передовій, а після повернення почав творити унікальні вироби з металу та дерева. Разом із родиною він переїхав на Прикарпаття з Бахмута та знайшов спосіб переосмислити пережите. З майстром познайомилася і наша Ольга Бабенко.
Подружжя Шевченків зустрічає нас на своєму подвір'ї. Євген та Ірина переїхали на Прикарпаття з Бахмута. У другий день повномасштабного вторгнення чоловік вирішив стати на захист держави.
Прийняв і пішов. Все. На другий день вже Мар'їнки був. От.
Скільки ви часу були на фронті?
Більше року. Мар'їнка, Лисичанське направлення, Сіверськ. Ну і під родимым Бахмутом, конечно. Оттуда виходили ми.
Його дружина Ірина у той час із сином залишала рідне місто.
Не вірилось, що це трапилося зовсім, що це відбувається. Ну, дуже важко було. Нас з перших днів вже обстрілювали наше рідне місто. На роботу ми вже і школи, і все ми вже не посіщали, тому що це було небезпечно. Батьки в серпні 22-го зовсім єлі виїхали. Це було дуже важко їх вивезти, бо вони старі.
Після повернення Євгена з війни родина Шевченків оселилася в Тисмениці. Там він знову взявся за улюблену справу. Все подвір'я пана Євгена, наче галерея його робіт. У руках цього майстра звичайні дерево та метал перетворюються в унікальні витвори.
Ось. І ось ти як дивишся на нього. Що там можна представити, що там собі нарисувати і що ти можеш.
Тижні роботи на свіжому повітрі і чергове творіння готове. Кожне з них у єдиному екземплярі.
Секретів ніяких і немає. Ну от, просто я покажу. Це як по-модному називається слеп, срез поперек дерева. Срез. І ось рисунок. Його естественний. Оце, мабуть, не мабуть, а так воно і є. Це дуб. От. Бревно ріжеш, шліфуєш добре його.
А самі візерунки майстер робить з металу або епоксидної смоли. Каже, це кропіткий процес.
Оце. Це чисто железо. І я його шліфую. Шліфую, но є така трошки Свойство цього, коли втоплюєш точно, воно його трошки обіймає і не дає випадати.
Пан Євген показує нам ще декілька своїх робіт.
Життя на розрив. <laughs> Ну, це як хто приймає. Хтось може знайомого свого побачить у цьому, хтось себе. Трошки, може, іронічно. Я його очеловечил. Да, вроде как и монстр. Ну, вроде бы как. Ну, это вже судіть тому, хто буде дивитись. Це погляд зовні. Може, хтось на вас колись так дивився, або щось. <laughs> Може бути так. Ну, це робота. Це отдельно я все зробив. Там. Оце з сосни. А це тополь сам.
Щоб краще відчути їхній ефект, радить спробувати на дотик.
Гладенько, будь ласка. Будь ласка, трогать обязательно. Эти дела трогать обязательно.
А тим часом виносить ще один виріб.
Ось оце мені тільки у голову прийшло.
Цей годинник – перше, що пан Євген зробив після повернення з фронту.
Після того, як я оце і все, а потім
Більшість його робіт з довоєнного життя залишилися у Бахмуті.
там о, дуже добре. Там старався, все забив. Тоже хату там завісив, гараж, там ще. Там отак от думав, все, теж виставка буде.
Про власну виставку Євген Шевченко мріє дотепер і хоче, аби якомога більше людей дізналися про його хобі.